Програміст, зварювальник, шахтар і навіть коваль. Кілька місяців тому хлопці з такими мирними професіями навіть не думали, що стануть десантниками та ще й навчатимуться за посиленою програмою підготовки в експериментальному підрозділі В Д В «Марусині ведмеді».
З семи і до шести. І так кожного дня, окрім обіду. Найбільше, ну, це медицина, стрільба і тактика. Ну, вирішив, що треба міняти країну, а міняти її треба себе. Ну, і вирішив не чекати, пішов у військо. Ну, приїхали до нас командири цього підрозділу, ну і був набір добровільний.
Більше, виходить, уваги до нас придають. Інструктора приїжджають різні.
Спочатку інструктори підрозділу на чолі з Марусею Звіробій відібрали півтора десятки добровольців. Головне – бажання та обов'язково здоровий спосіб життя.
Ми рік як на волонтерських засадах тренували такі групи в сімдесят дев'яту бригаду. І наші хлопці ось рік вже як служать там, в командира Максима Миргородського, і є одним із кращих підрозділів. Слава за них дійшла до командувача В Д В недавно. І це його рішення спробувати залучити наш доброволь-, добровольчий досвід. І показники такі досить високі, і в нас немає бійців, які вживають алкоголь.
Досвідчені інструктори з навчального центру В Д В спільно з інструкторами-добровольцями працюють з бійцями вже майже місяць. Курс підготовки складається з кількох етапів: поводження зі зброєю, тактика бою, саперна справа та медична підготовка.
Мы с ними занимаемся порядка трех недель. Э, Основной упор в наших занятиях, именно вот в наших, работа с оружием. Основной упор мы делаем на безопасное обращение с оружием, а потом уже точная стрельба, перемещение солдата на поле боя и все остальное. Э, Реагирование бойцов на внезапную опасность, отход, наступление. Все как написано в боевых уставах вооруженных сил.
Стараемся не делать так, что вот кто-то понял, кто-то не понял, пошли дальше, перескочили через тему, независимо от того. То есть дотачиваем, доводим мастерство каждого до одинакового уровня.
Один з елементів навчання – зачистка місцевості. Усе як в бойових умовах. Підрозділ рухається польовою дорогою і виявляє на шляху розтяжки та протитанкові міни. Намагаючись знешкодити усі ворожі подарунки, хлопці потрапляють у засідку.
У нього ранення руки. Він істікає кров'ю. Надя, наложить йому жгут, остановити кровотечу.
На щастя, все це лише умовні поранення, яких бійці сподіваються уникнути в реальному бою. Після завершення курсу підготовки усі, хто успішно складе випускні іспити, окремим підрозділом потраплять на службу до дев'яносто п'ятої бригади В Д В. Олександр Візгін, Ірина Монастирська, Олександр Райковський. Час Че.